Друзі, а. По-моему, я что-то плюнул, да? <laughs> Ладно, хай, снимай, хай не. Друзі, а ви знаєте за нашу акцію до 14 лютого? При замовленні одного флакону або чоловічої, або жіночої парфумерії ви отримуєте 15 мл у подарунок. Замовити два флакона, отримаєте. Замовити два флакона, отримаєте два подарунки. Замовити три флакона, отримаєте три подарунки. Тож не гайте час, замовляйте, отримуйте подарунки до 14 лютого і насолоджуйтесь парфумерією Депова, котра є. Опять плюнув. <laughs> Щас. Тож замовляйте і насолоджуйтесь парфумерією Депова, тому що вона дуже стійка, вона шлейфова, вона дуже стійка, шлейфова, 24 години на шкірі, 30, 7, 7, 72 години на одязі, тому що вона складається з 30%, тому що вона складається з 30% аромамасел люкс якості. Переходьте на сайт Депова, замовляйте і будете задоволені. Переходьте на сайт Депова, замовляйте і кохання вам до 14 лютого.